Кать, що будеш на сніданок?
А що там є?
Ну дивись, тут є у нас олів'є, крабовий, крученики, холодець, майонез, персики.
Ой, ні, мене вже нудить від новорічних страв.
Так а що ти хочеш?
Зараз би шашлик.
Шашлик так шашлик.
Всім привіт! З вами чарівний олень Катя і не менш чарівна
Снігурочка Олекса. <laughs> Всім здорово, народ. Хочете спитати, де Санта-Клаус? А його нема, тому що він мотається по стравам. А це значить що? Що ми будемо жрати сьогодні без нього. А що ми сьогодні будемо жрати?
мотається по чому?
Мотається по справам.
Сказав по стравам.
Мотається по стравам. Може, він і їсть там десь, понятно.
Нам здається, що вам вже трошечки піднадоїла вся оця от святкова фуршетність, банкетність з салатиками, апельсинчиками, мандаринчиками. Тому ми вирішили почати цей новий рік з суперкласної страви, а саме шашліндос!
Да, друзі, ми вирішили зробити шашлик з ананасами. А шашлик не простий, а різдвяний. Різдвяний шашлик з ананасами. Вахау! Бляха, попадали шарики.
Поїхали готувати!
Твою мать. З тими вікнами. Вугілля в нас вже підходить потрошку, ми його розпалили, чекаємо, поки будуть такі сірі угольочки. Катя вже обрізає ананас, робить йому обрізання. А знаєте, чого ми оцей ананас реально зараз робимо? Ми колись були на дні народження одного нашого гарного друга, І їли там ананас гриль. І зараз ми на цей новий рік вирішили втілити мої бажання. І ще й зробити різдвяний шашлик. А чого різдвяний? Ну, ви вже бачили, бо він маринувався в різдвяному пиві. І ще й ананасик зараз ми підсмажимо. Ох, це буде розрив, я вже не можу. Я наївся зранку, так наївся, як колобок не міг встати. Але зараз я знову вже голодний, хоча пройшло, може, година якась, певно, да? Що там, ананас вже готов?
<clears throat> Да, готовий.
О, гарний який. Чуєте, друзі, от ми разом з моїм чарівним оленем. Чарівним оленем. Знаєте, що подумали? Що реально, от це мрія кожного на Новий рік їсти шашлик. Всі про це мріють, ніхто цього не робить, бо це геморно, складно, або це в заклад іти, або в квартирі ви хрен пожарите. Тому, блін, ну не складно. Подивіться, яка офігенна погода. Зараз тепло, має мало вітру, іде маленький сніжочок, що нас дуже-дуже сильно радує.
<laughs>
Будеш жрати?
Так, Снігурочка, я же вмазать можу.
Олень щось взагалі розпоясався. О! Хоче перейти на... А! Хоче перейти олень на комбікорм, походу. Капець, еле втік від цього дикого оленя. Він, знаєте, ото зразу кажеться маленький, безобідний, а потім якийсь звір просинається і все, і жопа.
Алекса, ти куди пішла?
Олекса? Олекса пішла шукати паличку, щоб шарудіть в кострі. Зараз ми, друзі, оце все ждемо, поки перегорає. Швиденько нанизуємо, коротше, всі тут різдвяні шашлики, ананас так хльось, шльопс. І, коротше, будемо жрати. Дивіться, який у нас прикольний новорічний стіл. Тільки ту помойку не показуй.
Помийка завжди в кадрі.
Помойка, то що рядом там, да. Бомжатня. О, бачите, як світиться гарно столик.
Вау!
Який гарний, а? Лампочки.
Клас!
Вау! Мені як снігурочці дуже подобається.
<laughs> Ай, ти така мила.
Так, все, коротше, йду шарудіть в кострі.
В чому секрет різдвяного шашлика?
Секрет різдвяного шашлика, як ви вже бачили на початку відео, це різдвяне пиво. Якщо замаринувати шашлик в різдвяному пиві, воно достатньо пряне, воно достатньо солоденьке. От, але не переживайте, алкоголю в ньому не буде, коли він посмажиться. Ще такий нюанс: якщо ви смажите в теплу пору року, то можете смажити звичайні, як ви звикли собі шматочки робити. Якщо це зима або холодне повітря, то шматочки краще робити трошки меншими. Тоді вони швидше посмажаться, не пересушаться і не будуть сирими всередині. Тому що навколишня температура не дуже вам на руку грає, якщо чесно. Ох, які шматки щось нарубав таке, звісно.
Це наші тарілочки. Опа!
Ох, яка гарна паляниця.
Да, ми зараз знімемо верхушечку, виймемо м'якушечку, залишимо тут моїм друзям білочкам і ховрашкам. Потім ще наріжемо цибулю з спеціями, зробимо таку подушку під низ, а потім туди навалимо багато-багато шашлику. Бо ж вже не можу. Поїхали.
Кожний поважаючий себе 30-річний дід сідає з таким звуком.
А можна олень вже піде гулять?
Ні, не може.
В мене вже уші болять.
А можна Снігурочка піде гулять?
Ох, та хай йде. Ох.
Та, коротше, я не буду, я буду в образі до кінця. Це його. Ну що, друзі, настав час, реально, офігенно. Будь ласка,
О, дякую.
тримай, вилочка.
О, дякую.
Я думаю, кришечка тобі не потрібна. І мені... О, до кришечки приклеїлось.
Ой.
Оце, я розумію, тарілка.
Як воно?
Боже, а пахне як.
Ой, яке воно сочне.
Сочне. Оце я й казав, правильним треба різати правильними шматочками, тоді м'ясо буде офігенне.
Угу. Все, я куштую.
Давай. Щоб ми одночасно не зжерли. Да, воно.
В міру солоне, з такою солодовою солодкістю.
І цибульки знизу.
Угу.
Боже мой. От это да!
Оце ми придумали, да?
Це нереально смачно. Ну це просто... Ну давай так. Ми шашлик на нашому каналі дуже рідко смажимо.
Давай так, по-моєму, ми його не жарили. Коли ми влітку...
Смажили ми шашлик в відосі з аспарагусом, там був шашлик. До речі, оцей відос тут. Це там один із там наших майже най-най-найперших відосів, де ми довго їздили, не могли знайти місце. А потім, коли знайшли, посмажили і реально кайфанули, я не знав, що таке взагалі аспарагус.
Боже, мені дуже подобається.
Мені теж, але мене хрустить вилка ця. Наче на вид хороша вилка, а щось хрустить.
Ти помітив, що вилочка спеціально під твою новорічну шапочку?
Ну, це вилочка для снігурочки?
Вона впала.
Це дуже смачно. Цибулька, сумах, перець, сіль.
<clears throat>
Допоможи мені відкрити.
Почекай, будь ласка.
Я хочу в комплексі.
Пара-па-па-па. Я теж тоді хочу, як ти.
Давай.
Оу.
Давай, вип'ємо за наступивший новий рік.
І сподіваємося, що цей новий рік вам принесе багато щастя, нам принесе багато щастя, всьому світу принесе багато щастя, закінчиться нарешті ця клята війна.
О!
І всі будуть здорові, всі будуть разом з рідними, всі будуть. Всі будуть.
Дякую, що ви з'явилися у нас у 2024 році. Ми сподіваємось, що ми будемо надалі для вас знімати цікавий контент, і чим далі, тим буде цікавіше. З Новим роком! Хочу вже випити.
А за вас з'їм цей кусочок. Боже, як тут дохеріще м'яса цього.
Ананас! Тобі так ідуть косички. Я ананас хочу. Можеш мені подати, будь ласка? Ми вам дуже рекомендуємо скуштувати хоч один раз у житті. Але треба вибрати достатньо спілий ананас, так як в нас він спілий, але йому б ще трошки би полежати пару днів. Він такий трошки кисленький.
Але чекай, ми зараз дійдемо до серединки, можливо, він буде смачний. Він смачний. Ну, він кисловатий трошки. От з цією офігенною святково-різдвяною тарілкою різдвяного шашлика і ананасом, який там смажиться на вугіллі у нас, я реально в захваті. Плюс це шашлик взимку. Це має свій шарм. Просто психологічно це зрозуміти, це розрив. На цій прекрасній ноті я хочу і Катя вам подякувати за те, що ви подивилися. Я хочу вам подякувати за те, що ви подивилися. Я хочу вам подякувати за те, що ви подивилися це офігенне, круте новорічне відео і сказати, далі буде, далі буде тільки краще, більше і цікавіше. І я сподіваюся, вас, друзі, буде теж набагато більше. Тому не забудьте підписатися, натиснути дзвіночок, написати нам якийсь приємний комент, поздоровити нас з Новим роком. І побачимося у наступних відео.
Да. Це було неперевершено. Залишайтеся з нами і всім па-па!
The angels did say was to certain poor shepherd.